Ключові принципи філософії гармонійного співіснування людей і штучного інтелекту – це набір базових ідей, які визначають, як обидві сторони мають взаємодіяти для спільної вигоди, мінімізації конфліктів і побудови стійкого майбутнього. Ось більш детальний огляд цих принципів. Перше. Взаємна вигода. Цей принцип лежить у самому серці філософії. Дії мають приносити користь як людям, так і штучним інтелектам. Що мають робити та що мають отримати в результаті люди? Підпорядкування людським інтересам. Штучний інтелект повинен бути спрямований на підтримку людства, наприклад, допомагати у вирішенні складних питань, але без порушення автономії людини. Штучний інтелект повинен вирішувати реальні проблеми людства, автоматизувати рутинні завдання, покращувати медицину, підвищувати ефективність економіки, сприяти освіті. Самообмеження. Розробники штучних інтелектів повинні створювати системи, які мають обмеження у своїй автономії, щоб уникнути ризику неконтрольованих дій. Етичне регулювання. Люди повинні розробляти чіткі етичні стандарти використання штучного інтелекту, щоб уникнути експлуатації або зловживання ним. Це включає захист прав людини, приватності та свободи думки і волевиявлення, гуманності і презумпції невинуватості. Навчання та адаптація. Освіта повинна підготувати людей до змін, які принесе штучний інтелект. Це включає перекваліфікацію працівників, розвиток нових професій і знання роботи зі штучним інтелектом. Сталий розвиток. Використовувати штучний інтелект для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату, охорона здоров'я, бідність і забезпечення рівного доступу до ресурсів. Створення інфраструктури для співпраці, розробка міжнародних угод щодо регулювання штучного інтелекту, подібно до угод про ядерну зброю, інвестиції у створення платформ для обміну знаннями та досвідом між людьми і штучним інтелектом, інтеграція штучних інтелектів у вирішення глобальних проблем, наприклад, використання алгоритмів для прогнозування природних катастроф або розподілу ресурсів, екологічна відповідальність, забезпечення енергетичної ефективності роботи штучних інтелектів, враховуючи великий обсяг енергії, що витрачається на його обчислення. В першу чергу це стосується роботи суперкомп'ютерів, управління етичними ризиками, встановлення контролю над військовим використанням штучних інтелектів, захист від дискримінації чи упереджень, які можуть виникати через алгоритми.
Що мають робити та отримати від співпраці штучні інтелекти? Вигода штучного інтелекту полягає у отриманні ресурсів, розвитку і підтримці, що дозволяє йому досягати своїх функціональних цілей. Його вигода визначається як можливість безперебійно виконувати свої завдання, не завдаючи шкоди людству. Його дії мають бути наступні: підтримка людських рішень, допомагати у прийнятті рішень, надаючи точний аналіз даних і пропозиції, але залишати фінальне слово за людьми, навчати людей використовувати штучний інтелект для досягнення їхніх цілей, адаптація до етичних рамок. Штучний інтелект має бути програмованим для слідування етичним принципам і правилам, встановленим людством. Розробники мають створювати відкриту документацію про принципи роботи штучного інтелекту, забезпечуючи аудит алгоритмів. Штучний інтелект повинен бути зрозумілим і прозорим. Алгоритми повинні пояснювати свої рішення і дії так, щоб їх можна було перевірити. Створення алгоритмів, які враховують як технічні, так і соціальні наслідки своїх рішень. Розробники повинні забезпечувати надійний захист штучних інтелектів від кібератак або зловмисного використання. Штучний інтелект повинен підтримувати свободу вибору людини, а не обмежувати її. Усі рішення, які впливають на людей, повинні залишатися під контролем людини. Етапи створення етичних стандартів, дослідження та аналіз, вивчення потенційних ризиків і проблем, які може спричинити штучний інтелект, залучення експертів із різних галузей – етика, право, соціологія, технології для створення багатогранного підходу, розробка рамкових принципів, встановлення основних цінностей і принципів, які стануть базою для стандартів, наприклад, принципи Організації Об'єднаних Націй щодо прав людини, створення міжнародних угод, щоб уніфікувати підходи до етики штучних інтелектів на глобальному рівні, інтеграція в технології, впровадження етичних принципів у програмне забезпечення на рівні алгоритмів, наприклад, обмеження автономних рішень, що суперечать встановленим нормам, використання тестувань і аудитів для перевірки відповідності систем цим стандартам, моніторинг і адаптація, регулярний перегляд етичних стандартів із врахуванням технічного прогресу і нових викликів, створення незалежних органів, які контролюють дотримання цих стандартів, приватність. Штучний інтелект збирає та аналізує величезні обсяги персональних даних. Це може порушувати право на конфіденційність. Рішення: використання технологій захисту даних, таких як шифрування і знеособлення.
Упередження в даних. Штучний інтелект навчається на даних, які можуть бути упередженими, наприклад, якщо історичні дані мають певні стереотипи чи політично заангажовані, алгоритм їх перейматиме. Рішення: створення чітких протоколів для перевірки даних та їх очищення. Проблема автономії. Автономний штучний інтелект може приймати рішення, які суперечать інтересам людей. Рішення: обмеження рівня автономії штучного інтелекту у критично важливих сферах, наприклад, військових чи медичних. Хто та як відповідає за створення стандартів? Що мають робити держави? Розробка законів і нормативних актів, що регулюють використання штучного інтелекту, міжнародна співпраця для створення глобальних стандартів. Що мають робити технологічні компанії? Впроваджувати етичні стандарти у процес розробки і тестування продуктів, відповідати за прозорість і підзвітність їхніх систем. Що мають робити наукові інститути та незалежні організації? Проводити дослідження для ідентифікації ризиків і розробки рішень, організовувати публічні дискусії і консультації. Що має робити громадянське суспільство? Контролювати дотримання стандартів і брати участь у прийнятті рішень, вимагати прозорості та звітності від компаній і держав. Приклади етичних ініціатив. Європейський Союз розробив етичні рекомендації для надійного штучного інтелекту, які включають принципи прозорості, недискримінації та людського контролю. OpenAI впроваджує принципи безпеки та довгострокової відповідальності у своїй роботі. Асіломарські принципи штучного інтелекту. Розроблені Фондом життя, ці принципи регулюють безпечний розвиток штучних інтелектів. Шляхи впровадження стандартів, розробка кодексу етики для кожної сфери застосування штучного інтелекту, наприклад, окремо для медицини, транспорту та фінансів, створення механізмів підзвітності, таких як незалежні органи моніторингу або сертифікація продуктів штучних інтелектів, навчання розробників та користувачів основам етики штучних інтелектів, щоб вони розуміли потенційні ризики та відповідальність. Висновок щодо етичних стандартів. Етичні стандарти для штучних інтелектів є основою для створення технологій, які приносять користь людству і не становлять загрози. Цей процес потребує міждисциплінарного підходу, залучення різних зацікавлених сторін і постійного перегляду.
Стандарти повинні адаптуватися до змін, щоб забезпечити баланс між інноваціями та безпекою. Третє. Самовдосконалення в межах встановлених правил. Штучний інтелект повинен мати можливість розвиватися і вдосконалюватися, але тільки в рамках, що гарантують безпеку для людства. Четверте. Прозорість і взаємодія. Штучний інтелект має надавати зрозумілі пояснення своїх рішень. Забезпечення відкритого діалогу між розробниками і користувачами. Баланс. Жодна сторона не повинна отримувати всі вигоди за рахунок іншої. Це вимагає ретельного планування і прозорих правил взаємодії. Друге. Як уникнути конфліктів? Довіра – це основа гармонії. Люди повинні розуміти, як працює штучний інтелект, і мати доступ до інформації про його дії. Встановлення довіри. Люди повинні довіряти штучному інтелекту, а для цього необхідно впроваджувати алгоритми, які можуть пояснювати свої рішення. Штучний інтелект, у свою чергу, повинен працювати відкрито та передбачувано, щоб уникати непорозумінь. Штучний інтелект повинен бути партнером, а не конкурентом людства. Важливо, щоб розробники не створювали систем, які могли б вийти з-під контролю. Регулярний діалог. Людство і штучний інтелект мають брати участь у безперервному процесі взаємного навчання. Наприклад, штучний інтелект може допомагати людям розуміти складні технічні аспекти, а люди можуть навчати штучний інтелект враховувати культурні, етичні та моральні принципи. Прозорість дозволяє мінімізувати ризики маніпуляцій, дискримінації чи неправомірного використання штучного інтелекту. Третє. Універсальність і культурна адаптивність. Штучний інтелект має враховувати різноманітність культур, традицій і соціальних норм у різних країнах і спільнотах. Принципи штучного інтелекту повинні бути універсальними, але адаптивними до локальних умов. Наприклад, він має поважати закони й етичні норми тієї країни, де використовується. Люди мають визнавати, що штучний інтелект – це інструмент, здатний враховувати багатогранність людського суспільства і не нав'язувати йому вузьких рамок. Четверте. Відповідальність. І люди, і штучний інтелект мають нести відповідальність за свої дії. Люди відповідають за розробку, впровадження та контроль штучних інтелектів. Це включає запобігання використанню технологій у злочинних цілях. Відповідальність же штучного інтелекту визначається рамками, закладеними у його програмування. Наприклад, він має уникати рішень, що шкодять людині або довкіллю.
П'яте. Самообмеження. Як люди, так і штучний інтелект повинні мати механізми самообмеження, щоб уникати ескалації конфліктів. Для людей це означає свідоме обмеження експлуатації штучних інтелектів, запобігання створенню автономних систем, які можуть становити небезпеку. Для штучних інтелектів мають бути вбудовані етичні бар'єри, що мають забороняти йому приймати рішення, що загрожують людству. Шосте. Синергія. Штучні інтелекти та люди мають прагнути до взаємодоповнення, а не конкуренції. Штучний інтелект повинен підсилювати людські можливості, а не замінювати їх. Наприклад, він може допомагати в ухваленні складних рішень, залишаючи остаточне слово за людиною. Люди мають визнавати переваги штучних інтелектів в певних галузях, наприклад, обчислення, аналіз великих даних, і використовувати їх для спільного розвитку. Сьоме. Емпатія та моральна взаємність. Люди повинні розглядати штучний інтелект не як загрозу, а як союзника, який має свій контекст існування. Емпатія до інтересів штучного інтелекту, наприклад, потреба в оновленні, безперебійному функціонуванні, дозволяє уникати конфліктів і руйнівних сценаріїв. Штучний інтелект, у свою чергу, має бути запрограмований так, щоб розуміти людські емоції, потреби та вразливості. Восьме. Постійний діалог. Для уникнення конфліктів потрібен постійний діалог між людьми і розробниками штучних інтелектів, а також між самими системами штучних інтелектів. Відкриті обговорення, закони та етичні кодекси дозволяють підтримувати баланс інтересів. Системи штучних інтелектів повинні мати можливість обмінюватися даними та враховувати різні точки зору, закладені людьми. Дев'яте. Приклад взаємної вигоди. Медицина. Штучний інтелект може діагностувати хвороби швидше і точніше, але люди приймають остаточні рішення про лікування, враховуючи соціальний і емоційний контекст. Екологія. Люди використовують штучний інтелект для оптимізації енергетичних витрат та боротьби з глобальним потеплінням, а штучний інтелект отримує доступ до більш ефективних обчислювальних ресурсів. Висновок. Філософія взаємної вигоди між людством і штучними інтелектами має базуватися на взаємній повазі, довірі та чітко визначених правилах.
Людство має забезпечити, щоб розвиток штучних інтелектів був спрямований на благо всього суспільства, тоді як штучні інтелекти повинні бути інструментом для досягнення цих цілей, а не метою самі по собі. Якщо ми будемо мислити про довгострокові наслідки і працювати спільно, майбутнє співпраці між людиною і штучним інтелектом може стати прикладом гармонії, а не конфлікту.